Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде чудовий огляд будинку, який знаходиться в селі Воскресінівка. Це Дніпропетровська область, тому сьогодні буде обзор саме на цей будинок. Будинок дуже-дуже здоровий, ціна дуже-дуже смішна, тому почнемо. В будинку є 4 спальні і дуже велика зала, 3 коридора, кухня, ванна кімната і котельня. Є дуже великий гараж. Буквально, якщо пройти 100 метрів від будинку, тече річка Вовча. Тобто, получається, він знаходиться прямо на березі річки. Але будинок продається без огороду. Тобто тільки ваш участок і там, де ваш будинок із сараєм, і з гаражом. Всього тут 5 кімнат, загальна площа 100 квадратних метрів. Стіни виготовлені із шлакоблоку, перекрита шифером. Мебелі немає, битової техніки немає, нічого немає. Ну зато ціна всього-навсього 50 тисяч гривень. Це просто сміх. Як ми бачимо, все обложено пліточкою от в ванній кімнаті. Також бачимо доволі великий-великий будинок, багато вікон, тобто він буде дуже світлий, красивий. Гараж є, внутрі бачимо поклеєні обої, труби, все проведено, все є. Потрібно не чуть-чуть приложити ручки і можна там жити, тому що стан доволі-доволі дуже-дуже хороший. Цей варіант я 100% уверен, що він не буде дуже довго продаватися, його заберуть дуже-дуже швидко, тому не медліть, так сказати, заходьте, є мій телеграм-канал в описі до цього відео, заходьте обов'язково, там будуть контакти власника, будуть фото, переходьте, созванюйтесь, їдьте і дивіться класний будинок для проживання великою сім'єю. Дуже класний будинок, класно все зроблено, тому я вважаю, що за таку ціну це просто, вважаю, що халява. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, там шукайте це, підписуйтесь, там виходить набагато раніше всі об'явлення, всі контакти власника, созванюйтесь, приїжджайте, дивіться і забирайте по смішним цінам будинки, тому що це нерухомість, вона завжди буде в ціні. Я всім дякую за перегляд, всім рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, на цей YouTube канал, ставте лайки, діліться своїми друзями. Всім гарного дня, всім до побачення.